Доброго вечора, достойні посли миру. Вітаю вас із цим нашим дійством сьогоднішнім. Енергетичний сигнал, від якого, я думаю, облетить землю, але в першу чергу досягне східних областей України. Моя доповідь про інформаційну безпеку і, очевидно, про мир у інформаційній сфері. Але зрозуміло, що і зараз особливо зрозуміло, що звичайна війна уже не уявляється нікому без війни інформаційної. <clears throat> Прошу наступний слайд. І е, основою української політики, наступний слайд, будь ласка, гортаємо далі, наступний, ще, ще наступний, ще наступний. Е, є у основі української інформаційної політики питання інформаційної безпеки як стан захищеності усіх сфер суспільного життя. Будь ласка, наступний слайд. І, звичайно, три рівні інформаційної безпеки. Рівень особистої інформаційної безпеки, суспільний і державний рівень. І держава вимушено, як інституція, яку ми творимо, політико-територіальна організація влади, наступний слайд, вимушено має забезпечувати цю нашу інформаційну безпеку як складову загальної безпеки, яка тут представлена. І я схильний вважати, що захист суспільної моралі одна із складових національної безпеки. В всякому разі, так думає п'ятдесят один і чотири десятих відсотка опитаних українців. Наступний слайд. І е, я не буду дуже коментувати, ви, будь ласка, якщо можна, читайте, а я спробую говорити про дещо інше. І, і ви потім через секунд п'ять-десять показуємо наступний слайд. Мені здається, що тема, яку ми поставили сьогодні, справді дуже важлива, про історичні витоки української миротворності. І тут, у цій, на, у нашому, нашій ментальності закладені е, миротворчі спроби, миротворчі е, порухи душі і державної політики. Е, і можливо, що навіть е, основою такої, наступний слайд, миротворчої політики є, е, мабуть, наша трудівнича ментальність. Ну, можна сказати, що ментальність гречкосія, бо Україна все ще аграрна е, країна, але мені здається, що вірніше буде сказати, що е, ментальність трудівника. І це перша причина. І друга причина – оборонно-захисна філософія ображено знедолених українців, позбавлених еліти, як духовної, так і політичної, так і творчої, яку регулярно нищили. Мені здається, що тут і вимушена, Миротворчість і миротворчість як складова ментальності українця. І вже зараз маю на увазі не тільки етнічних українців, а маю всіх українців, які складають українську політичну націю, наявність якої ми мусимо зараз визнавати, яка входить, ця політична нація, у, і об'єднується терміном «український народ», що зафіксовано в Конституції України. І питання інформаційної безпеки і можливих інформаційних воєн нерозривно зараз пов'язано із глобалізацією суспільного життя. На наступний слайд. Очевидно, що ми з вами живемо уже в іншому світі, в інформаційному світі, який схильний до постійної стандартизації. Наступний слайд. Так? І наші діти купляють однакові планшети, однакові телефони, ми, здається, всі вже їмо однакові чізбургери і так далі, і так далі. Однаково вдягаємося у всьому світі. І всі вже є громадянами глобального інформаційного суспільства. І мені здається, що в цьому великий ресурс, в цьому великий ресурс цієї поважної організації, якій ми можемо сьогодні висловити вдячність за е, таку чудову можливість спілкуватися і говорити про такі надзвичайно важливі речі, як витоки української миротворності, як духовно-політичної сили, яка має і може переростати в воєнну і долати, е, протистояти будь-яким агресіям, в тому числі інформаційним. Але тим не менш, е, говоримо про мир, але коли на вулиці війна, то мусимо згадати і про неї. І антиукраїнська інформаційна війна, як я спостерігаю в силу своєї професійної роботи голови Національної комісії України з питань захисту суспільної моралі, одні кажуть двадцять три роки, я кажу, що десь приблизно п'ятнадцять років стукає в наші двері. Вона розпочиналася з підготовчого етапу, який тут не, його немає на слайдах, це, а наступний слайд можна показати. Підготовчий етап полягав у вирішенні трьох завдань. Перше завдання полягало в тому, щоб дискредитувати український продукт і витіснити його на засадах шароварщини на узбіччя за рахунок високих податків, за рахунок протидії, за рахунок е, розповсюдження насмішкуватої над українцями інформаційної продукції. Другий полягав у е, контрвипад в тому, що із ринку була усунута американська і західноєвропейська інформаційна продукція. Я маю на увазі все, і художні фільми, і книжки, і, і, і теж були спроби її дискредитувати за рахунок того, що масово на ринок вкидалися ширпотреби, про які самі американці, самі представники західного світу ніколи не чули, які десь там робились у однокімнатній квартирі або в підвалі.
<clears throat> Ну і зрештою, останній етап заміщення цих двох складових російськомовною або російською інформаційною продукцією, яка, і ви вже встигли прочитати, насаджувала нові стандарти, побудовані на героїзації корупції, на насильстві, на пропаганді алкогольного способу життя, де без пляшки нічого не вирішувалося, а також супроводжувалося посяганням на національні символи українського народу, на історичні постаті Тараса Шевченка і інших. Прошу наступний слайд. І десь це обумовило вибух соціальний п'ятдесят дев'ять, а за іншими опитуваннями громадян п'ятдесят дев'ять відсотків, за іншими шістдесят один громадян України починали вимагати від держави запровадження цензури, що є алогічно, бо Україна за моделлю, яка закладена в Конституції України, в тому числі і за моєю участю, є ліберальною державою, яка відповідно до статті третьої має що? Забезпечувати виконання прав і свобод людини. В цьому основне покликання української держави. Наступний слайд. І ми стали свідками другого етапу. Я дуже швидко закінчу в рамках тих п'ятнадцяти хвилин, які мені виділив пан Ільїн. Другий етап полягав в тому, що удар е, інформаційний був зосереджений уже в національну, етнічну та релігійну сферу. Руйнування міжнаціональної та міжконфесійної злагоди, якою Україна вже прославилась на весь світ завдяки Всеукраїнській раді церков, котра об'єднує керівників християнських, іудейських і мусульманських церков, і яку приймали і Папа Римський, і віце-президент Сполучених Штатів, і керівництво Європейського Союзу, бо всі зачудовані тим, як це українці багатонаціональні, багатоконфесійні і полірелігійні зуміли домовитись між собою, і їхні ієрархи дружать. І <clears throat> пропаганда національної релігійної ворожнечі, і ви бачите поширення антисемітської продукції, українофобської, русофобської. І що держава змогла цьому протиставити? <clears throat> Ну, звичайно, якусь протидію через Національну експертну комісію, а зрештою тільки що, тільки слово. Ми протиставили тільки слово. Цей мирний засіб. Тобто ми у Верховній Раді проводили круглий стіл, і представники ста національностей казали, що в нас немає соціально-економічних підстав для основ для національної релігійної ворожнечі, а керівники російських меншин, російських общин у, у Львові, Франківську, у Харкові, Дніпропетровську і так далі, і так далі, казали, нас не треба рятувати, у нас чудово. Українська держава абсолютно сприятливі умови створює для нашого розвитку. Наступний слайд.
І, зрештою, третій етап співпав із подіями на Майдані, і вже тоді починається масована пропаганда війни і обґрунтування справедливості, справедливості в лапках, посягань на територіальну цілісність та конституційний лад України. Перебуваючи ще, все ще у полоні, наступний слайд, ліберальних наших і ментальних підходів до здійснення державної влади, ми все ще реагуємо дуже спокійно на ці речі, і в цьому теж особливість українського миротворчого підходу до, до всього. Але ви бачите, що відбувається. За рахунок останніх трьох місяців тринадцятого року кількість продукції, яку доводиться досліджувати Національній комісії, в якій тотальна пропаганда війни, національної релігійної ворожнечі, зростає з сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох. А за цих дев'ять місяців цього року вже тридцять одна тисяча. Ось де, ось де справжня війна йде. Ось де гинуть душі мільйонів. Наступний слайд. Ну і зрештою четвертий етап антиукраїнської інформаційної війни десь відслідковуємо із липня цього року. Психологічна агресія, ви бачите, побудована на обмані, маніпуляції громадської думки, заперечення зневага української державності і, найцікавіше, синхронізація інформаційної агресії і бойових дій на сході України. Наступний слайд. І звідси певні ризики і певні проблеми для Європи і світу. У основі цих проблем цинічне ігнорування норм та основоположних принципів міжнародного права. Руйнування світового порядку, який склався після Другої світової війни. Спроби переділити карту. Демонстрація цинічної зневаги до прав і свобод людини і громадянина. Наступний слайд. Е, юридична неспроможність Ради Європи, юридична неспроможність Ради Європи, пробачте, Ради безпеки ООН прийняти якесь рішення проти агресора, бо сама ядерна, всі ядерні держави є членами Ради безпеки. Ну, е, питання. Чи можна миром протистояти війні? Україна вчергове продемонструвала світові, що мирні акції сильніші, ніж постріли танків. І ви знаєте, ми нещодавно провели такий всеукраїнський фестиваль соціальної реклами, в якому взяли участь люди від десяти до шістдесяти років. І переможцями стали кілька слайдів. О, я, на жаль, зараз нерозумно, правда, він в мене на флешці, я не, не, не підготував, але якщо захочете, я покажу вам. Але один з них виглядає так, один з переможців слайд. Ось тут український прапор, а з того боку російський прапор, і звідти, де Росія, виїжджає танк, який стріляє в Україну. З української сторони піднімається квітка. Квітка.
Оця ментальність українців, яка випускає такий енергетичний заряд. Е, любов, віра, е, свобода. І танкові нічого не шкодить. Аж нарешті, коли звідти вилітає, із цієї квітки вилітає енергетичний заряд під назвою єдність, тоді, виявляється, ми можемо протистояти. І мені здається, що в, Укра... в основі українського менталітету, в основі української миротворчості, якраз оцей дух єдності, який взірвав увесь світ і взірвав українське суспільство, і показав, що мирний народ, мирна політика держави спроможні протистояти будь-яким сучасним викликам, і викликам воєнним, і викликам у сфері інформаційної війни. І саме, мабуть, цим Україна викликає захоплення як багатонаціональна, багатоконфесійна і ще мульти-мульти-мульти різна держава, без претензії на якусь виключність, в силу історичного моменту, який зараз є. У нас є шанс, і будемо надіятися, що мода на Україну у світі не пройде. І хай цю моду посли миру несуть до інших країн. Слава Україні!
Дякуємо Василю Васильовичу Костицькому. Вельмишановні.